Добрий день, друзі, підписники мого каналу та просто гості. Давно не виходило відео на мій канал через цю кляту війну, але сьогодні я отримав новинки від компанії Profiline. Прийшли мені ось такі три коробочки і хочу зробити для вас огляд оновлених товщиномірів 2024 року. Скажу відверто, ще не розпаковував, тобто тільки отримав дану посилку. Хочу розпакувати разом з вами, оглянути ці прилади і більш детально з ними ознайомитись. Давайте почнемо розпаковочку, подивимося, що ж нам прислала компанія Profiline. Як ви всі знаєте, я з нею співпрацюю. Вони присилають мені самі нові свої прилади на огляди. От, я їх тестую, <clears throat> випробовую їх в автопідборі, тобто і роблю для вас огляди, щоб ви собі могли вибрати, що вам придбати і що вам буде подобатись. Тож, дивимось по комплектації. Маємо такий от шнурочок в комплекті. Маємо, що ми тут маємо? Ага, це в нас є 588 моделька. Давайте ми трошки пізніше на неї зробимо огляд. Знаю, що мені прийшли дві флагманські моделі. Це більш простіша моделька, я на неї зроблю окремий огляд. Кому буде цікаво, ви побачите окреме відео. Давайте поки що відставимо її в стороночку і зробимо огляд на дві наші флагманські моделі. Так, подивимося, що ж нам прийшло. <clears throat> Так. Тяжко розпаковувати одною рукою, але доводиться. <clears throat> Так, подивимося, що нас чекає в цій коробочці. Коробочка поки що така якби тестова, без малюнку, тобто тому що я один з перших отримую дані прибори, дані прилади, які поступають в продаж. Отже, дивимося. Класично нас зустрічає такий от чехол від компанії Profiline з такою твердою основою, досить якісний. Таблиця товщин, інструкція з використання приладу, бачимо вже на українській мові. Це в нас є TG 777 Pro версія. Ну, це інструкція Pro, але всередині я так підозріваю, що це буде моделька або Lite, або Ultra X. Так, це є моделька Ultra X. Це є оновлена моделька від Pro. Що тут оновилося, я вам розкажу трішки згодом. Давайте розпакуємо другу коробочку. Так, а в другій коробочці нас мала би зустріти моделька TG777, але Lite, наскільки я пам'ятаю, з того, що мені обіцяли прислати виробники. Так, дивимось. Ну, знову ж таки, класичний чехол, як завжди, компанія Profiline старається для своїх користувачів. Робить такі високоякісні чехли, в яких прилад і зручно зберігається, і зручно його транспортувати. Так, бачимо, дивимося. Давайте глянемо перше на інструкцію. Так само бачимо. Таблиця товщин, так само. Так само бачимо кабель в комплекті.
Так, зараз я розкажу, для чого цей кабель і все решту. Так, тут бачимо модельку 777 lite. Ну, давайте оглянемо два цих прилади, поки що чехли відставимо в сторону. Бачимо, що ці прилади практично нічим не відрізняються. Тобто візуально вони однакові, мають такий от прорезинений чехольчик на собі. От. До речі, вони з дуже якісного пластика, і цей чехол, в принципі, він такий більш захисний, щоб прибор не витирався, ну і зручно ним користуватися, десь його там запхати в кишеню, щоб його не подрапати. От. Бачимо, тут так само присутній цей резиновий чехол. Дані прилади мають два дисплеї, основний дисплей і дисплей зверху, тобто відмінностей як таких зверху візуально ми не бачимо. Чим ж насправді відрізняються ці прибори, я вам розкажу. Дивіться, якщо ми беремо модельку нашу Lite, вона йде трішки спрощена. Тут стоїть трішки простіший датчик, хоча він є рубіновим, але він є трішки спрощеним. Ну, відповідно, він трошки здешевлений, тобто якості показів його абсолютно не міняються, але, скажімо так, ну, можливо, він трошки буде уступати більш професійному рубіновому датчику по довговічності. Хоча, в принципі, ці прибори розраховані, вони йдуть флагманські, вони йдуть професійні, вони розраховані на дуже велику кількість циклів. Тому я не знаю, чи даний датчик коли-небудь буде мати знос, але все-таки в ультра він йде більш, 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 більш захищений, більш якісний. Це перша відмінність. Що стосується другої відмінності, відповідно, якщо вони відрізняються цими датчиками, відповідно, в модельці Lite трошки менший діапазон замірів. Тобто моделька Lite, вона здатна міряти до 2000 мікрон. От, що стосується професійної версії Ultra X, вона здатна міряти алюміній, наскільки я пам'ятаю, до 3500 мікрон. А метал, чорний метал здатна міряти до 5500 мікрон, що дає нам більш точні заміри і можна визначити більш <laughs> грубий слой шпаклівки. Це вже навіть фактично не грубий, це вже буде просто такий аут. От, тобто цей прибор за рахунок цього чутливого якісного датчика, тобто здатний пробивати таку товщину до металу. Ну, відповідно, якщо ви займаєтесь там мега професійно, займаєтесь автопідборами, звичайно, краще брати Ultra X. Якщо ви хочете мати такі якісні, хороші заміри в домашніх умовах, поміряти там свій автомобіль, комусь там сусіду, комусь там товаришу, ну то не варто переплачувати за ці всі функції, можна взяти звичайну модельку Lite, вона буде міряти ідеально, ідеально, ви будете бачити всі заміри. Ну, звичайно, трошки буде уступати по товщині пробиву, але я <laughs> сумніваюся, що ви будете, ну, собі купляти автомобіль, який буде мати товщину шпаклівки більше 2000, тому, в принципі, питання до цієї функції залишається відкритим. От, окрім цього, моделька Lite, вона йде більш спрощена, вона не має Bluetooth. Для чого в даному товщиномірі Bluetooth, зараз я вам розкажу.
Bluetooth є в модельці Ultra X. Для чого він використовується? Тобто є спеціальний додаток, ви можете поставити цю програмку, цей додаток скачати на ваш телефон з Android і можете здійснювати заміри за допомогою цього додатку. Тобто, коли ви закачаєте додаток, він буде служити вам як автопідказка. Тобто, ну, ви виберете тип машини, скажімо так, коли ви його закачаєте, седан, хетчбек, і він буде пропонувати вам здійснити замір, наприклад, капота, наприклад, крила, там, ну, там, чи інших елементів, і він буде запам'ятовувати ці заміри. Ну, тобто ви будете користуватися як автоматичним посібником. Тобто ви закачали додаток, вибрали тип машини, вибрали кількість замірів на кожному елементі, і за допомогою телефона просто, дивлячись за підказками програми, починаєте здійснювати заміри. Під час замірів він буде всі фіксувати і буде записувати і показувати норму. Тобто, якщо там буде в межах норми, наприклад, заміри на капоті, він буде світитися зеленим в самому вікні програмки. Якщо замір буде виходити за межі норми, він автоматично буде світитися жовтим або червоним. Ну, це така функція спрощена для тих людей, хто не дуже розуміється, скажімо так, в замірах, які би мали бути. Тобто ви можете тоді взяти модельку Ultra X, закачати програмку і за допомогою цієї програмки, тобто здійснювати заміри. Сама програма буде показувати вам, наскільки автомобіль проблемний чи ні. В модельці Lite ця функція не реалізована, тобто кабель, який входить в комплект, дозволяє просто оновляти прошивку. В модельці Ultra X реалізована функція Bluetooth, він працює з додатком, працює з програмою і дозволяє фактично здійснювати такі заміри. Окрім цього, в програмці також ви можете зберігати ці звіти, тобто по автомобілях, які ви міряли. Це дуже зручно для тих людей, які займаються автопідбором. Тобто ви можете для клієнта зробити заміри, за допомогою програмки зберегти цей звіт і потім скинути клієнту. І він буде бачити, скільки замірів було здійснено по кожному елементі. Там буде намальована така машинка, тобто там капот, допустим, 5-10 замірів, там крило 5-10 замірів, тобто і діапазон, тобто, ну, які були показники і чи вони не відхиляються від норми. Тобто навіть клієнт, який не дуже розуміється в показах приладів, в таблицях там товщин, в нормах товщин, він зможе за допомогою цієї програмки, вона така досить простенька, каже, намальована машина і намальовані елементи, по кожному показано, типу, чи вони в межах норми заміряні, чи щось виходить з діапазону замірів. Тобто клієнт це дуже швидко зможе визначити сам і не потрібно навіть бути експертом, тобто для того, щоб здійснювати заміри. Варто лише купити прилад Ultra X 3 сімірки, Закачати програмку і за допомогою інструкції програми просто робити заміри, ну, тобто, згідно того, що показує програма, що ви повинні в даний момент заміряти, і потім отримати лише звіт по автомобілю. От, це такі от відмінності. Ну, що стосується роботи без програми, тому що Lite у нас працює без програми, тобто, давайте я вам поясню. Тобто, маємо два дисплеї, включаємо його, дивимося. <clears throat> Основний дисплей, звичайно, має підсвітку. Мова вже йде українська, бачимо мікрони. Можемо затиснути, отримаємо меню. Зараз ми його виключимо спочатку. Потім затискаємо клавішу і тримаємо до появи меню. От мова. Одиниці, скидання і все. Мова. Давайте зайдемо в розділ мови. Перепрошую, то треба затримати, ні, перейти на вкладку мова. Воно автоматично відкриє. От маємо англійську, німецьку, іспанську, українську, російську. От. <clears throat> Це є основний дисплей. Він світиться трьома кольорами. Тобто, навіть якщо ви недосвідчений користувач і здійснюєте заміри, якщо вони будуть виходити за межі норми, він буде міняти колір. Тобто, якщо автомобіль буде в межах норми, тобто буде горіти основний дисплей от таким кольором, як ви бачите зараз. Якщо, тобто, буде якась присутня шпаклівка, він змінить колір на темно-синій. І якщо заміри будуть критичні, він загориться червоним. Це я вам продемонструю трошки пізніше. Також маємо верхній дисплей, тобто це зручно, коли ви здійснюєте замір. Зараз пише не метал. Ну, відповідно, не метал. Коли ви здійснюєте замір, тобто не потрібно дивитися на основний дисплей. Хоча цей дисплей монохромний, він не буде міняти кольора. По цьому дисплеї, навіть не будучи експертом, ви зможете оприділяти просто, тобто точність заміру, мається на увазі, чи немає ніяких відхилень. В даному приладі Ultra X та сама історія, тобто маємо трьохкольорний дисплей. Давайте я зараз вам попробую продемонструвати, як це працює. Для того, щоб я вам продемонстрував, тобто ви можете взяти пластини калібрування, от вони є в цьому чехлі, зараз ми їх дістанемо, я вам покажу, як це працює, ми порівняємо, як вони міряють. Так, я дістав, <clears throat> маємо дві такі от пластини. Це одна металічна, друга N-ферум, не метал. Можемо подивитися, як вони будуть працювати. І маємо плівки різних калібрів, тобто, ну, знову ж таки, з різною товщиною. Зараз подивимося, як дані прилади будуть визначати цю товщину, наскільки це буде точним і наскільки це буде швидким. Давайте спробуємо. Спочатку візьмемо модельку Lite.
От, бачимо 0. І пише, до речі, кольоровий метал. Тобто це означає, що це не чорний метал, це алюміній. А пробуємо на чорному металі, бачимо, зразу пише чорний метал. Давайте тепер попробуємо, ну, скажімо так, візьмемо плівочку. Ну, давайте 500 тут забагато. Давайте візьмемо межі норми 100 мікрон, так як переважно слой фарби. Беремо так. От. 0, 93. Ну, плівка має похибку, відповідно, показує 93. Сама плівка має похибку. От, 93. 93, 94. Пробуємо тепер поставити на алюміній. Бачимо, наскільки він точний, 93, 94. Ну, ви розумієте, що це є сама плівочка, вона має похибку декілька відсотків. Відповідно, товщиномір, бачите, як точно визначає 93, 94. Що на алюмінії, що на металі. От. Все точно один в один мікрон. От маємо 0, от маємо 93, 92, 94, залежно в якому місці. Дисплей, бачимо, не міняє колір. Давайте спробуємо підняти, поставити грубшу плівочку, ну, наприклад, 500 мікрон. Пів міліметра, це вже буде слой шпаклівки. Так, 0. От. Бачимо 495, чорний метал. Я перепрошую, але дисплей не змінив колір. І, значить, я вас обманув, моделька Lite іде однокольорна. Напевно. Вони зробили її однокольорну. Так. Так. Бачимо, що вона точно міряє, дуже гарно міряє, але дисплей не міняє колір. В цьому, виходить, весь недолік модельки Lite. Значить, я недостовірно інформацію володів, я перепрошую. От ми з вами перевірили, тут іде однокольорний дисплей. Ну, за рахунок цього це йде здешевлена моделька, і бачимо, що дисплей йде однокольорний. Я перепрошую, тому що ці прилади тільки прийшли, і я от разом з вами їх розпаковував, я не пробував їх швидше, я перевіряв разом з вами. І виявляється, що тут дисплей йде однокольорний. Тут дві плівки докупи. Чому такий замір? Тут дві плівки склеїлись. О, перепрошую, бачите, склеїлись дві плівочки.
От. У нас було 995 і 240, і відповідно воно показувало 1200. От маємо 976. 0, 975. Давайте тепер попробуємо моделька Ultra X. Включимо. Ultra X точно буде міняти колір. Тут дисплей йде трьохкольорний. Так, 0. 0. Добре, давайте попробуємо поставити легенький слой шпаклівки 240. Оп, бачимо. Дисплей загорівся іншим кольором. Повертаємось в 0. Бачимо, що все добре. От. Тобто він загорається вже темно-синім кольором, що свідчить про те, що вже є якась проблема, зверніть увагу. Тобто дисплей поміняв колір. Якщо слой шпаклівки росте, пробуємо, як буде працювати. Так, це звичайний колір. Колір нормальних замірів. Оп! Все, загорівся червоним. Ну, в цьому є плюс модельки Ultra X, тобто трьохкольорний дисплей. На жаль, в Lite версії вони поставили, здешевили її, тобто поставили не тільки трошки дешевший датчик, а однокольорний дисплей. От. Давайте попробуємо якийсь такий жорсткий замір. 995. 975 показує Lite, колір не міняється. А моделька Ultra X наша горить червоним кольором. Горить червоним кольором. Відповідно, бачимо, набагато зручніше. Тобто, виходить, що моделька Ultra X більше підійде, ну, не тільки професіоналам, а й недосвідченим користувачам, оскільки вона буде вам сигналізувати зміною кольору про те, що є наявна проблема в автомобіля, а також за допомогою програмки, яка буде у вас встановлена на телефоні, ви будете також бачити цю проблему. Моделька Lite, на жаль, більше підійде тільки професіоналам, які розуміються в цих цифрах. До речі, обидві модельки вони визначають цинковані деталі, а також фактично вони визначають металізовану шпаклівку. Тобто це, хто не знає, це новий вид шпаклівки, якими шпаклюють більш дорогі автомобілі, оскільки вона дорожча, для того, щоб обминути товщиноміри. Тобто, якщо автомобіль пошпакльований металізованою шпаклівкою, ви можете звичайним товщиноміром міряти, проводити заміри, і він вам буде показувати норму. За допомогою приладу Lite і за допомогою приладу Ultra X ви в будь-якому випадку не помилитесь, тому що він почне пищати, що на автомобілі є металізована шпаклівка. Відповідно, вас не зможе обманути жоден перекуп.
От така історія, от такі товщиноміри. Це новинки флагмани 24-го року. Звичайно, Ultra X це є самий крутий товщиномір зараз від компанії Profiline, він де найдорожчий. Lite це йде його спрощена моделька. Ще раз, як бачимо, тут поставили однокольорний дисплей і трошки дешевший датчик. Хоча візуально вони абсолютно однакові з двома дисплеями. Ну і по замірах вони, давайте по замірах ми порівняємо, поставимо, наприклад, пластину 500. Подивимось по точності замірів. 513. Тепер Lite. 536. Ну, така невеличка розбіжність, це більш точний. Бачимо, що Ultra X більш точний, але, відповідно, в нього дорожчий датчик стоїть. Тому все-таки я, як професійний автопідбірщик, я схиляюся, звичайно, до модельки Ultra X. Хто хоче зекономити трошки грошей і мати хороший професійний товщиномір, може, звичайно, придбати модельку TG 3 сімерки Lite. Це вже вибір кожного. Я вам нагадаю, що дані товщиноміри ви можете придбати на сайті компанії Profiline. Посилання буде в описі під відео за моїм промокодом. Тобто промокод буде в описі під відео. Тобто ви зможете перейти на сайт компанії Profiline, ввести мій промокод, який буде в описі під відео, і отримати хорошу знижку на дані прилади, оскільки я співпрацюю з компаніями Profiline, а вони мені дають хорошу знижку для моїх підписників. Тому заходьте в опис під відео, копіюйте мій промокод, копіюйте ссылочку, переходьте на сайт компанії Profiline, вводьте промокод і отримайте хорошу знижку. Це буде супер ціна, сама краща, яку вам можуть запропонувати на ринку. Тому рекомендую, кому потрібен такий прилад, рекомендую собі придбати. Також в мене є на каналі огляд інших приладів і також є багато відео по автопідбору. Для вас я буду ще знімати відео по огляду різних товщиномірів, по огляду автомобілів. Будемо їх випробовувати в польових умовах, ну тобто на випробуванні автомобілів. Тому дивіться, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. Я всім дякую за увагу. Також ми в наступному відео подивимося модельку оновлену 588 приладу, розкажу більш детально про нього. Кому буде цікаво, переходьте на канал, також там буде відео по даному товщиномірі. Всім вам дякую за увагу, я бажаю вам всім мирного неба і якнайшвидше закінчення цієї клятої війни. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па.